Добре, є така проблема. Ну, вона не сильно мішає мені, просто є. Це то, що я дуже не люблю новий одяг купляти.
Угу.
Це видно по моїм тапкам, напевне. Е, тому що мені новий одяг, я не знаю, чи таке є у вас, я коли його вдягаю, він мені дуже незручний спочатку.
Угу.
Я вдягаю, я такий, ну, щось не то. Що ці штани мені там десь жмуть.
Навіть якщо це секонд-хенд? Ну, типу, хто, хтось носив вже ж до тебе, типу, вже, вже нормально.
Там же...
Розношено вже, так?
Ну.
Але іншої форми, ніж я, ну, інший організм, інше тіло.
Ага, ага, ага.
Штани нам взяли форму когось.
Угу, угу.
Я секонд-хенд взагалі не, не стараюсь не ходити.
Не визнаєш. Угу.
Ходжу, але стараюсь.
Ти просто подивитись заходиш.
Дуже стараюсь.
Так, так.
Такого, ну, він, він заходить в секонд-хенд такий, я вдягаюся в кращому. Вот. Ну, вдягнений в краще.
В перший день завозу.
Уф, це, це, це планка.
Ну, ще проблема в тому, що якщо є якийсь одяг, який я вже купив, розносив, він мені вже приємний, і я його там місяць не поношу, його треба заново розносити, бо він знову неприємний.
Ага. Угу. Знов не
Ти вдягаєш, знову жме.
То може...
Слухайте, а нема такого, ну, ми ж як, який одяг, який ми поносили, да, і він вже таки втратив свій товарний вигляд, такий, ну, я це лишу, не буду викидати, якщо буду робити ремонт, я вдягну це. Ну, і нема такого, що вдома є одягу, щоб зробити ремонт приблизно на всьому, на всьому Сихові. Просто можна відремонтувати місто. Просто дороги можна прокласти нові заново. От.
А коли ти відчув, що, ну, ти в якийсь момент жив-жив і такий, так, мене це починає турбувати, коли це сталося?
Хм, ну, я завжди це знав.
Ти знаєш?
Я з дитинства з цим жив, мучився.
Серйозно?
З дитинства жив штанами, от, просто одними.
Тобто, розумієш, знаєш...
Я розумію, колготки, напевно, це все звідти, типу.
Ой, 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 Боже, зачіп, зачепив.
Це те, що найбільше треба розношувати.
<laughs> Ну, ти психіатр дуже жорсткий, Валентин. Колготки зранку, в сьомій ранку.
Ну, давай докопаємося до, до того, коли це почалось.
Сьома ранку, холодно, на тебе ще колготки вдягають.
Так, е, е, Славко Мартинюк, дивись, це е, саме який одяг? Це до всього одягу стосується, чи тільки саме до шкарпеток?
Абсолютно всього одягу.
Абсолютно до всього.
Так, а ти...
Навіть, навіть кільця? Ну, якщо кільця.
Які кільця? Кільця це так ж
Ну, на пальці.
Це, це ж одяг,
кільця це одяг.
А, це, це аксесуар, ну добре.
зимо, ну, знаєте, ці зимові кільця такі, ну.
А до речі, цікаво, з кільцями як?
А з кільцями все нормально.
Все.
Але я не люблю, не ношу кільця.
Все нормально.
Добре, я не можу, я не можу не запитати,
Тільки волосся.
Тільки в волосі, да.
презерватив треба перед тим розносити, чи...
Є такий рідний дюрекс з тими пупиришками. Ти що?
З чотирнадцятого року пам'ятаю, ох.
Ще за Ющенка, ну, купили, дивився на нього.
Він теж, він, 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 він же як джинси трошки порваний, потертий, знаєш, такий класний такий.
Ну, ну. Ну.
Але такий рідний,
Ну, ну.
Да-да.
свій.
Три рази в ательє носив.
Скільки ми пройшли разом, ух.
Так.
Таке.
Отже, е, а притримуватись стандартів краси пробував, щоб в тебе була максимально стандартна фігура, як у манекена.
Така проблема.
І ти просто заходиш оце.
Це, це типу, ну як? У мене така фігура вже є. <laughs> Це, це ти маєш на увазі на дієту сісти, я таким не буду займатися.
<laughs> Ви, вибач.
Чи спорт?
Вибач, вибач. Я, ну, не подумав, вибач.
Ні-ні-ні.
А що ти вже пробував робити з цим? Чи ти такий, ну, постраждаю?
Я намагаюсь дорожчий одяг купляти.
Щоб тканина була приємніша, так?
Ну, щоб, ні, щоб я вже, ну такий, блін, так неприємно, але зато, ну, дорого.
Ага, ага.
<laughs> Гарно, красиво виглядає, потерплю, та.
Потерплю, бо заплатив багато, так. Ти, ти як Діма сьогодні, ти, ну, типу, хочеш все від
Ну, я...
Е, тако, мені здається, що якщо типу там, ну, е, джинси і там умовно вони скільки можуть коштувати?
товару отримати.
Ну, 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 кажи, Максим, скільки?
Скільки, по, скільки по-твоєму джинси коштують?
Е, він в шортах з весни.
Скільки, по-твоєму, коштують джинси? За, зараз ми дізнаємося <laughs> рівень заробітку Макса Лопахтіна.
Дивіться, ну, е, тако, е, шорти сто гривень на секонд-хенді, вот. Поки що не хватило на штани, вот. А якщо раптом будуть, це я... Е, в мене, в мене мета на осінь – штани, вот.
Ну, дивись, Максим, я намагаюсь купляти одяг, от вже який новий. Ну, ніхто не носив до мене.
Ага, ну це десь гривень там, ну, скільки там, сімсот, тисяча джинси, тисяча п'ятсот, скільки?
Чомусь отак зараз. Хоча я секонд-хенди люблю. Ну, тисяча.
Славік, розкажи, як по ту сторону секонд-хенду.
Як це взагалі бути багатим? Ну, так просто, щоб ми знали.
Так це не дуже багато.
Ні.
Це ж стокові магазини. Це ж не, типу, за, там Зара, наприклад.
А.
Е,
Блін, це стокові магазини, це ще гірше. Це одяг, який ніхто не хотів носити.
е? Блін, а, ну, до речі, от чоловічий секонд-хенд, він ж відрізняється від жіночого тим, що, ну, чуваки, коли носять штани, вони носять, ну, поки... Там, там вже не знаєш, який кольор було з самого початку ще.
І потім ти робиш з них шорти. Ти...
Ну, там, да, він, він спочатку з них зробив шорти, потім такі, ну, я не знаю, це можна ще на ганчірку, щоб машину протирати, порізати, і тільки потім він віддає.
Так. Угу.
Ну, типу, в секонд-хенді штани майже неможливо купити.
Ну так.
Mm.
Так само і взуття теж. <laughs> Дуже важко.
Так, дивіться, дивіться, я як все рівно, типу, не, ну, не на якийсь там конструктивніший член товариства. Щодо Славікиної проблеми, ну, нашого, людонько, людонько-порадного, парадного.
Якого товариства? А.
Парадно.
Лю, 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 лю.
Парадне товариство, да.
Так званий парад.
Та-та-та. Суть в тому, що, Славко, що саме тебе турбує? Те, що ти як е, не носиш нове, чи якось люди на тебе дивляться, чи тобі самому погано від того?
Ні, в цьому просто головна проблема, що я й не купляю. Типу, я купив штани оці вже десь півроку.
Угу. Угу.
Ну і файно, і гарно виглядають.
Ну і все. Це ось штани, які в мене є.
Ну і просто в день прання, в день прання таке, ну я сьогодні нікуди не йду.
Одні.
Просто.
Дивіться,
Ні, в день прання я такий шорти.
е, дивіться, ну, е, Славік, ти не проти експериментального способу лікування твоєї проблеми? Е, е,
Ходити голим чи що?
Ні, ні, суть в тому, що е, е, передній зал, передній, ну, передній зал, саме ряд. Ви вважаєте, що у Славіка гарні штани?
Гарні штани, дивіться.
Ну.
Та понятно, це стокові.
Е, та, давайте я зараз, ну, е, так, та, підійду до кожної людини, і кожна людина зробить по компліменту Славікіним штанам, але, будь ласка, ну, не повторюйтесь, вот, для того, щоб Славік повністю відчув, е, наскільки вони прекрасні.
Наскільки це хороший метод терапії, Максим? На твою думку?
Ну, ти можеш подумати, вау, вони такі класні, мені більше не треба нічого нового.
Так, так. Ну, дивися, як мінімум треба спробувати. Якщо раптом, ну, це відповідальність на, ну, на глядачах, тому продумайте, ну.
Так, так, перекидуй їх на людей, давай. Давай.
Добре, добре, так, отож комплімент від чоловіка, якого звати...
Дмитро. Ілі Вадим, ну, як вам зручніше.
Зазнач, що чоловік в шортах, що він теж заїбався купувати штани.
Вадим, це, це для картавих версія у вас, так і мені?
Да, я, я не люблю штани.
Отож, Вадим, комплімент від тебе Славікіним штанам.
У твоїх джинсів дуже гарний колір.
Дякую, все. Вадим молодець.
Добре, так, наступний комплімент
Від Ірини.
від Ірини. Ірина, комплімент.
Е, ти виглядаєш стильно та сексуально у цих джинсах.
Так, так. У вас є... У вас...
Так, Вадим, що ти думаєш? <laughs>
Ну, якби це Вадим сказав, то таке.
Добре, отож, ще два компліменти, і думаю, вистачить. Чи, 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 чи один?
Ні, давай весь зал, Максим, все.
Добре, два компліменти, але, але швидкісних.
Раз ми це вже почали.
Я Анастасія, вони дуже гарно сидять.
О.
Дуже гарно сидять, як і прям Славік.
Хм.
Та я Свята, ну це не секонд, і вони дорожчі, ніж твої тапки.
Добре, дивися, останній комплімент, ну...
Дякую, дякую. Тепер вимагаю компліменти тапкам, бо що це таке? Що за аб'юзінг?
Добре, останній комплімент тапкам, і думаю, що будемо завершувати цю рубрику.
Тапкам?
У тапкам, ой-ой.
Тапкам це вже складно.
Чекай, я на джинси придумала.
Тапком ти бачив їх, чувак?
Ну, в них не жарко.
Все, гарно.
Файно, дуже дякую компліментам, е, зал.
Дуже гарні компліменти.
Так, і я спробую раціональність внести. Дивись, я тебе дуже розумію, я так радів, коли я перестав рости, насправді. Це прям, вау, клас, я, я, не, я не гладшую тільки тому, що мені підходив мій старий одяг.
А був, ну, був якийсь прям момент, коли ти поняв, що перестав рости. Тобто...
Е, да, коли я вдя, вдів якусь, е, якийсь одяг е, там, минулого сезону, він такий, а, так мені не треба нова куртка, в мене ця нормальна.
А...
От, в мене не, не стирчать лікті з зимової куртки, в принципі, можна ще в цій ходити. От, і ти пробував дізнатися свій розмір?
<laughs> Ні. <laughs> Насправді ні.
Ви, я розумію, це звучить занадто тупо, занадто тупо і легко.
Так там... Так це дуже важко. Там, цих роз... там є різні системи розмірів. Просто європейська, американська, німецька, якась вообще букви.
Є, їх буквально дві.
Є, наприклад, ну, в, в мене така система розмірів, що я вдягаю штани, тако присідаю, і е, є або мулі, або не мулі яйця.
Їх буквально... <laughs>
Та й, та й все. От.
Типу М або не М. Та ще
Коротше,
Та, ну, X, X або Y.
на бірці.
е, я ріс...
Вікова система.
Яйця, яйця перекреслені, да? Така на бірці позначка.
Е, я ріс в дев'яностих, і ну, в мене було дві опції купувати одяг, коли я був малий. Це або з мамою, або з дядею їздили на базар. От, коли з мамою купуєш одяг, це, ну, давайте так, щоб він в них помер такої довжини. <laughs> Десь так, щоб, ну, просто, ну, ти їх вдіваєш, і за тобою ще три метри просто треба нести штанини. <laughs> От.
Щоб, щоб можна було нести зручно.
Блін, дуже... Дуже...
Ну, просто, ну, В школі була історія, коли в мене на штанах вже протерлась ззаді дірка, це факт, але вони на мене були ще великі. Вот, я, я, я...
Ну, ти, ти тим більше в школі і так сидиш майже весь час.
Вот. І, а друга опція це, це ходити було з дядею. Вот. А дядя мій дуже любив східні єдиноборства, і тому для нього головний критерій, коли він купував джинси, е, він купував джинси, я такий, а ну-ка, опа, ногу так опа, задирав, чи він може ногою по, по голові комусь дати?
Купи кімоно.
Я такий, ну це класні джинси.
А яке в нього було єдиноборство, яке?
Всі. Буквально, буквально всі.
Всі, вообще всі.
Буквально всі були, не, не врятувало.
Йому коли, коли давали новий пояс, він такий чорний пояс, але, блін, такий незручний, щось не подобається. Верніть коричневий.
Десь так.
Блін, плюс, плюс оцих великих штанів, ну, що штани надовго, що коли ти міряєш їх, то не, ну, можна став, не, не ставати на картонку, бо ти штани загнув і ти, і ти не стаєш на картонку.
Угу. Ага.
Бо для мене це завжди було проблемою ставати на картонку, я вам скажу так.
Розумію тебе.
Такі
Це, це до
Ну,
дуже довгі.
речі,
Отже, від мене порада: просто спробуй експериментально потрать в один день і дізнайся свій розмір, і просто не вигадуй, там в інтернеті купуй джинси і все.
угу. Ну це насправді найбільш дієва порада, мені здається.
О, або, е, ну, взагалі, якщо раптом е, там, замовляти через інтернет, щоб воно йшло дуже довго, і ти вже забув про те, що ти маєш, ну, мати джинси, і такий, оп, сюрприз, прекрасно, нове життя.
Угу.
я, я,
Ну це не буде сюрприз, це буде просто, блін, нові джинси зараз міряти. Зараз подивимося, чи не всрав я вісімсот гривень на них.
А, ще, ще суперпорада, це коли, якщо ти знаходиш якісь по класній ціні штани, одразу дві пари купуй. Все просто одразу дві пари купуй, навіть не питай, все нормально, це мінімум рік тебе, тебе закритий по джинсах.
Угу.
Вот.
О, це теж гарно. Ти, Антон, поки що самі нормальні поради даєш.
я думаю, що от що, от що можна зробити.
Дякую.
Ти купуєш нову річ, ти береш метр, так званий, і міряєш досконало до міліметра всі заміри. Всі заміри.
В тому числі і себе, щоб ти зрозумів, що саме в такій формі тобі зручно саме в цих штанах.
Так, так.
І намагаєшся не поправитись і не схуднути ні на жоден грам.
Для чистоти експерименту. І потім ти носиш якийсь час їх.
Угу.
Припустимо, скільки тобі треба, щоб привикнути? Два місяці.
Ну, день-два.
День.
Це проблема, вставай, все, блядь, серйозно.
Ти носиш
Лягаю.
Ну, я на самому спочатку сказав, що це, ну, така проблема.
день-два, носиш день-два.
<laughs> День-два походив і нормально.
Ми вже довше по неї говоримо.
Підходимо до Славіка. Славік, що в тебе? У мене поганий день.
Якби це були...
Це другий день джинсів. Зараз не чіпай мене, я в стресі. Я зараз не вивожу.
Якби це були нові джинси, ти б вже їх розносив до кінця цієї розмови просто.
Да. Отже, ти носиш їх день-два, знову береш метр, знову все досконало міряєш до міліметра, дивишся на результати і думаєш, а чи не хуйню я придумав? Чи може в мене все добре? Отак. Попробуй зробити це.
Може бути. Ну, хороші поради.
Попробуй зробити це. Хорош.
Я думаю, що проблема вирішена.
Добре. Поплескаємо Славіку і повертайся до нас.
Точно.